З початку війни рашисти випустили по Кременчуку більше двадцяти ракет. Оперативні служби нашого міста та області спільно з кременчуцькими комунальниками ліквідовували наслідки обстрілів та виконували свою роботу з порятунку людей. І потрібно надалі бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій. Саме тому міський голова Кременчука Віталій Малецький видав розпорядження про організацію і проведення навчань ремонтних бригад комунальних підприємств у тісній співпраці з рятувальниками та правоохоронцями. Про це міський голова повідомив громаді на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Віталій Малецький зазначив, що комунальники та надзвичайники повинні відпрацьовувати чіткий алгоритм дій у разі будь-яких надзвичайних ситуацій, включаючи ворожі атаки на об'єкти цивільної інфраструктури Кременчука. Насамперед це стосується водогонів, теплових, електро та газових мереж. Сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого, підкреслив Віталій Малецький. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.